Саме час об'єднатися за для розвитку спорту. Вібет преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші. Вітаю вас, шановні пані. Та панове, у спорткомплексі ДСШ номер 4 І зараз небезпечно могло бути біля воріт Дмитра Дяченка. Але скипчик не вже контратака від Волянюка. Потужний удар від Мак... кардинала. Поки що без заміни у Вурагана. Фаренюк головою зараз поперечений влучив. Переважно, це вже вікові гравці. Вже... Зараз дивлюся, Олександр Бондар вирішив награвати. Що, саме так буде, адже розминався Бакінський. З ним все гаразд. Зараз момент біля воріт кардинала. і Повернемось на майданчик. Пас від Малиновського не пройшов. І Фаренюк сильний удар. Небезпечно ще один удар був. Цорняни. Цього... Швед. Відбилися там Бондар з Басічем, і Контратака. Кручок біжить з усіх сил. і Удар від Володимира Кручка 1-0. Володимир Кручок відкриває рахунок нашому матчу. На сьомій хвилині. Адже в енергії теж 35 очок, але на грубіше, ніж в урагана. Це ще один удар, ще один сейф від Дяче. Дуже різноманітна кількість матчу зараз допоміг. 1-0 кардинал перемагає в матчі проти Івано-Франківського урагану. Зараз Малиновський головою відбиває. Ще один удар і це гол. Швед забиває. 1-1 на 10-й хвилині нашого матчу. Переходять на половину суперника гості. Знову Швед. І залітає м'яч у ворота. Здається, Фаренюк. Автор цього голу. Там Рикошет був. Зараз послухаємо, кого оголосять судді. Але рахунок. І поперечина зараз досить якось легко розігралась у голу рівнян цьому матчі. Ось цей гравець, який зараз на підлозі це Володимир Кручок забив. Але тим часом контратака Фаренюк, ближній кут пробив з носка. з цим ударом Дмитро Дяченка. Але повернемося на майданчик. Зараз Рівнян, ну, Але рівняни теж швидко втратили м'яча. Без порушення зараз перехоплює Горпинич. Він на ударній позиції, пройшов удар. Контратака не вийшла. І навіть навпаки, Бондар віддає на Микитюка. І зараз, намагаючи. першим, відзначився кардинал, забив Володимир Кручок. Зараз атака в Рівнян і немці і в воротах залишився, до речі, Дмитро Дяченко. Я припускав, що можуть після перерви випустити і Любакінського, і забиває зараз Назар Шведо, оформлює дубль в нашому матчі на, 20... на 22-й хвилині. Нічого удар, зараз побачимо. Ні, горпанич відбігає і зараз. І зараз розіграв Валянюк. Сон досить небезпечно. Вистрибнув Артем Фаренюк. Шве зараз був на ударній позиції. Ще один ударний Тайгер. Тайн давав на горпинича, але перехопив м'яч. Голкіпери вже треба захищатися. Рівняна Бондар з крючком обігрався зараз Діагональ на Малиновського. Басіч на підхоплені на підборі. Зараз Олександр Басич. Басіч! Олександр Басич скорочує відставання на 37-й хвилині. Отож Микунар 2-3. Половини хвилини, що вони будуть цікавими. Аббакшин пробивав, рятує свою команду Д'яченко. Ну і потім гарчі то пас у Євгена Ланка. Не зміг він акцентовано пробити по м'ячу, А тим часом. Тим часом Михайло Грицина все ж таки забиває гол без шансів для Дмитра Дяченка. Дуже потужний удар під штангу. Тож 28 секунд. Все менш-менше менше часу. І удар від Гарпинича вище ви. Вібет преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.